А ви колись чули про бренд сумочок Mi.Mi.BAG? Мало хто знає бренд сумочок Mi.Mi.BAG. Але сьогодні я вам про них розкажу. Я хочу вас познайомити з нашими сумочками, які виконані ручного пошиття. Ці сумочки створюються для дівчат, які люблять унікальність, які хочуть відрізнятися від інших. Зараз я вам наглядно покажу, які сумочки ми створюємо. Кожна унікальна, виготовлена за власним дизайном, з власних ескізів та в різних кольорах абсолютно. Тобто однієї сумочки може бути різний ремінець у однієї моделі або різний колір шкіри. Така модель одна із останніх, створених нами в бордовому кольорі з двох комбінованих шкір. Кроко, тиснення та срібна фурнітура. Можете побачити такі гарні тут шурупи. Ось магнітик також, темний нікель, фурнітура. Це найкласичніша версія сумочки. А такий цей ремішечок можна навіть змінити при бажанні. Але ось така дуже класного коньячного кольору. Така шкіра, вона мнеться і залишає візерунок. Дуже класно. Тут є тиснення бренду Mi.Mi.BAG. Цю модельку сьогодні тільки виготовили. Вона нова, велика в порівнянні з іншими. Дуже класна, лакована, фіолетова, ні, тиснення крокодилу. Ось така. Тримаю форму. Тут золотиста фурнітура. Сумочки бордо дуже популярні. Тут теж шкіра під вінтаж. Дві такі різні модельки, як бачите. Тут червона ниточка, теж темний нікель фурнітура всюди. До бордового більше пасує така. Тут довший ремінець, подивіться. Наша найулюбленіша моделька, як ви можете побачити, ось така напівкругла. Дуже класна. Вона тримає форму, при цьому дуже вмістка і невеличка. В сірому коротенький ремінець.
Ну і дуже популярному леопарді. Тут вона виконана як більш вінтажна, золотиста, коротенький ремінець. Дуже вишукано виглядає. І така яскрава, акцентна, чорна, класична, з червоним шовчиком. Теж під крокодил. Тут срібна фурнітура. До речі, зараз покажу ще таку саму в шоколадному і оливковому кольорі. Дуже класні. Ця прям класична йде. А ця дуже цікава. Тут ручка навіть інша. Тоненька і кругленька. Золотиста акцентна фурнітура. До речі, ще одна з моїх найулюбленіших — це з найперших сумочок зшита, але вона така цікава, акцентна, при цьому дуже містка, велика, я би сказала так. Ось, цікава форма в неї, повністю зі шкіри, з фурнітури магніту. Елегантні сині сумочки, теж тиснення кроку, дуже класні. Срібна фурнітура, тут два магнітики, тут один. І подивіться на цю цікаву перекручену таку ручку. Дуже акцентно, класно. Тут ремінці кріпляться по-іншому. Тобто кожна сумочка – це витвір мистецтва. В неї вкладена вся душа та любов, щоб вони були дуже цікаві та гармонійні. Зараз покажу найекстравагантніші сумочки нашого бренду. Така фіолетовий кроко, дуже цікава форма. Вона повністю з одного шматка зроблена разом з ручкою, тому вона більше йде як клатч, акцент. Така маленька з м'якої шкіри. Форму вона не тримає. Дивіться, яка в неї кругла ручка, яка в неї форма. А ще вона скомбінована з двох шкір: синього крока та зеленого Crazy Horse шкіра називається. Коли її мнеш, вона створює візерунок. Дуже вінтажно та цікаво.